тринадцятого вересня виповнюється чотири роки, відколи благодійна їдальня у Луцькому підземеллі вперше відкрила свої двері для нужденних.
Спочатку, коли вона відкрилася, звичайно, приходило дуже мало людей, але на сьогоднішній день кількість людей збільшилась до трьохсот. В країні війна і важко пенсіонерам утримувати себе. Вони платять комунальні послуги в першу чергу, купують якісь ліки, і їм реально не вистачає коштів на продукти харчування.
Щодня до благодійної їдальні приходить близько трьохсот людей, а на вихідні або ж у свята іще більше. Зазвичай люди приходять зі своїм посудом. Щодня кухарі готують одну основну страву.
Сьогодні готували гороховий суп сто двадцять п'ять літрів. Не знаємо, чи до кінця вистачить, бо часами буває, що не вистачає. В неділю варимо двісті літрів, вісім каструль, і то в кінці буває, що не вистачає. Дуже багато в неділю людей.
Ми даємо або перше, або друге. Або це суп, от сьогодні гороховий суп. Буває каша з ковбасою, каша з плов з м'ясом.
Олена Корецька – ідейна натхненниця та керівниця благодійного проекту. Вона організовує весь процес роботи в їдальні, шукає кошти, продукти та інші засоби.
Проблеми з продуктами харчування, вони є насправді. От на сьогоднішній день у нас є проблема з городиною, картопля, морква, цибуля, буряк. От я намагаюся це знайти. Це ж треба в великих об'ємах. От, наприклад, для того, щоб нам прожити до зими, то нам треба десь чотири-п'ять тонн картоплі.
Окрім Олени Корецької, в благодійній їдальні на постійній основі працює два кухарі. Також допомагають волонтери. Та усього цього, каже, не було б без низки благодійників, які за чотири роки вже стали не партнерами, а справжніми друзями благодійної їдальні і тих, хто її відвідує.
З самого початку допомагає нам Забіяка, торгова марка, торгова марка «Святко». В мене є теж один такий хороший знайомий Дмитро, який на постійній основі нам щопонеділка привозить хліб. Теремно хліб нам допомагає. М'ясний хутір дуже нам допомагає теж. Ну і багато ще таких просто пересічних українців, які приходять і чимось діляться з цими людьми, які того потребують.
Ця співпраця почалася дуже спонтанно і, відповідно, на даний час я бачу, що вона триває, вона потрібна і, напевно, треба якомога ширше коло людей до цього залучати. Тому що ми розуміємо, що в нас робиться в державі, нам потрібно допомагати нашому збро-, наших, нам, нашим Збройним силам е, безпосередньо здійснювати захист України, нашої батьківщини, але паралельно з тим ми маємо так само захистити ті соціальні верстви населення, які дійсно цього потребують.
Щотижня власники м'ясного виробництва торгової марки «Святко» привозять до благодійної їдальні партію свіжої продукції.
Це приблизно було, напевно, в тиждень ми привозили від двадцяти до тридцяти кілограм, це кожен тиждень. Тобто, якщо це три роки, ми можемо порахувати, це досить велика кількість продукції, яка була сюди передана. Але, знову ж таки, ці об'єми як збільшувалися, так і зменшувалися. Ну, аналогічно виробництво пропорційно від того, що ми могли на той момент зробити.
Також серед тих, хто постійно допомагає Олені Корецькій з м'ясом, родина Забіяк.
Ми з Оленою Корецькою в одній спільноті перебували, і вона написала те, що у неї такий благодійний фонд, вона робить таку добру місію і потрібні спонсори, які можуть допомагати. Для мене був шок, що насправді це ніхто не фінансує, і це ось така справа, все на плечах Олени. І ми відразу ж зробили таку співпрацю. Вже чотири роки ми, торгова марка «Забіяка» постійно постачає сюди продукцію. І ми сьогодні вже знімали на кухні супчик гороховий з ковбаскою від «Забіяка». І це дуже тішить, приємно. Він так пахнув смачно, що самі захотілося.
Бізнесмен Олександр Миронюк каже, хоч і не має власного виробництва, та постійно допомагає благодійній їдальні з закупівлею необхідних продуктів.
Я думаю, що ем, адміністрація цього закладу, вона, напевно, навіть якщо будуть лишки, знайде, куди їх допомогти, коли розподілити, тому що з мого досвіду ми їм також допомагали, в них є локації безпосередньо в районі, в області, куди вони завозять конкретну допомогу для якихось багатодітних сімей, сімей, які лишились без годувальників, одинокі матері.
Таким чином їдальня не лише годує свіжими гарячими обідами нужденних з Луцька, а й намагається по змозі чимось допомогти потребуючим сім'ям в інших населених пунктах Волині.
А ми якраз саме на рахунок допомоги в дуже віддалені частини нашої області привезли е, борошняні вироби, солодощі, м'ясо, ну і різні інші товари для того, щоб завести безпосередньо на місце. Окрім тут локації, де, як кажуть, допомагають людям нашого міста, так само і точково допомагаємо з допомогою цієї організації іншим конкретно людям, які саме потребують цій допомозі.
Для таких потреб Олена Корецька створила окремий благодійний фонд під назвою «Антикрихкість».
Я зробила фонд, який називається «Антикрихкість», для того, щоб залучати небайдужих українців-волинян, які б змогли допомагати утримувати цей проект. Багато хто просто бачить цих людей і зупиняється і каже, чим ми можемо допомогти. Багато людей, які мене знають, знають, чим я займаюся, теж долучаються. Але насправді на сьогоднішній день дуже складно цей проект утримувати. Чому саме фонд «Антикрихкість»? Ми незламні українці. Я вірю в нашу силу, в нашу незламність і в нашу перемогу. І чому антикрихкість? Тому що ми не можемо зламатися під дію зовнішніх факторів.
Все, що з нами відбувається, зробить нас тільки сильнішими.
Тож лучан закликають не проходити осторонь і при можливості долучатись допомогою і підтримкою. Адже благодійна їдальня – це не лише місце, куди приходять, щоб взяти їжу. Це також місце зустрічі різних людей, що об'єднані спільним прагненням допомагати та бути корисними.
Я закликаю підприємців нашого міста і люди, які просто проїжджають тут і думають, що хтось це вже все робить, долучайтесь, тому що кожен день тут в районі триста людей харчується, і вони збільшуються, і на свята їх ще більше, і ви бачите тут чергу, і ми постійно тут проїжджаємо, теж її бачимо, тому долучайтесь.